А що, якби ми могли відправляти вантажі в космос без ракет? Саме цим займається SpinLaunch. Замість пального – гігантська центрифуга, яка розганяє об'єкти до надвисоких швидкостей і викидає їх у небо. Чому це важливо? Запуски SpaceX коштують дуже дорого. Ракети спалюють величезну кількість пального, що шкідливо для довкілля. SpinLaunch пропонує альтернативу, яка використовує на дев'яносто відсотків менше пального, знижуючи витрати на запуск. Це може зробити космічні місії доступнішими для всіх. Як це працює? Усередині герметичної камери великий обертовий механізм розганяє вантаж. Коли швидкість досягає потрібного рівня, об'єкт викидається, наче зі стародавньої пращі, прямо в атмосферу. Там маленька ракета додає останній поштовх, щоб досягти орбіти. Ця технологія може перевернути з ніг на голову індустрію супутникових запусків, космічних досліджень та навіть туризму в космосі. SpinLaunch робить дослідження космосу дешевшим, екологічнішим і розумнішим, і, можливо, вперше в історії доступним для всіх.